Так, і третій варіант. Третій варіант у нас відлюдник. По третьому варіанту у вас буде такий стан а, відлюдництва, коли вам а, захочеться побути на самоті, а можливо буде такий, ви будете почуватись, можливо, а, знаєте, так, на самоті, якась одинока в ці, одинокі, одинока в ці свята, якось буде вам, так, знаєте, а, стан такий самокопання. А, м, Будете ви цього хотіти, а може це буде так вимушено, але ви будете, знаєте, в такому стані, навіть не сам, не самокопання, я б тут сказала, тут в такому стані а, розмови з собою. Коли ви будете, я ж кажу, вимушено чи не вимушено, але ви будете звертатись до внутрішнього я і розмовляти з собою а, на такі серйозні теми цього життя, так? Будете якось перебирати там все, обдумувати, можливо, знаходити якісь нові відповіді, можливо, щось відкидати. Давайте ще трошки розкриємо. Ви будете в собі шукати себе. Ви будете, знаєте, таке відчуття, що ви за якийсь час от втратили, втратили якийсь такий вогник всередині себе, втратили от щось таке, що запалює вас і запалює о, людей, які навколо вас, так? Тому що е, тут виходить, що ви доволі така енергійна особа, така особа, яка любить людей, яка любить спілкуватись з людьми, для якої не проблема, це абсолютно не про інтроверт, не інтроверта, який хоче сидіти вдома і нікого не бачити. Ні, вам приємне спілкування, вас це заряджає, вам надає це енергії, такого, знаєте, ще смаку до життя додає, але таке відчуття, що ви це десь загубили. Загубили і якось тепер ось в цей період, в ці а, кілька днів ви будете, е, знаєте, як ніби відроджувати себе, брати, брати себе ось так, знаєте, як Мюнхгаузен за, за косичку і витягувати себе на, наружу. Можливо, ви щось залишили, з чимось ви розпрощались в останньому часі. Можливо, це якісь, <clears throat> це якесь коло людей, якась група людей, можливо, це ваші друзі, можливо, це ваші знайомі, можливо, це робота, можливо, це щось пов'язане з родиною, від чого ви а, пішли отак осторонь, ви залишили ніби це позаду, так? І ви, а, коли ось це ви залишили позаду, ви а, саме прийшли до того стану, що вам хочеться дістати себе. Ніби ці люди, вони вас ну, так пригнічували, ніби вони вас, вам не від них або під їх тиском, або знаходячись з ними поруч, ви ніби ховали ось цю свою сутність, таку енергійну, ось таку. Тут може бути навіть несвідомо, просто вам, можливо, було некомфортно при цих людях, в цій компанії, скажімо так, показувати себе. І зараз ви йдете, ви зрозумієте, що час ось цю себе діставати, або цього себе діставати назад і бути в гармонії з собою. Не ховати свої жодні сторони, ані погані, ані хороші. Бути гармонійно з ними, знаєте, так співпрацювати. І це буде такий ніби час переосмислення для вас. Час такий, я ж кажу, час розмови з собою і переосмислення і своєї поведінки, і того, як ви себе демонструєте на люди, і взагалі час того, що ви гармонізуєте те, яка ви є, або який ви є насправді, і те, як ви себе транслюєте. Тобто ви будете, знаєте, тут шукати ось таку певну гармонію, певну повну гармонію. Тож, що, мої любі, я вас цілую, обнімаю, і нехай а, найближчі вихідні, ось ці святкові, пройдуть для вас спокійно, радісно, а, в мирі і злагоді. Я вас цілую, люблю, па!